Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Вибір сильних» та мене, його ведучу Вікторію Журавльову. Після певної паузи я повертаюсь до ведення подкасту і сьогодні розпочну третій сезон. Втім, пауза між першими двома сезонами та третім виявилася дещо більшою, ніж планувалося. І це обумовлено тим, що я намагалася встигнути закінчити книгу про корпоративну культуру, перш ніж перейду до сезону, що буде присвячений командам. Втім, сталося не так, як планувалося. Я ще закінчую книгу, але насправді є ще одна причина, яка спонукала мене трохи змінити фокус моїх роздумів щодо команд, і про неї я зараз скажу більш детальніше. Працюючи з командами, з лідерами, з першими особами протягом всього цього часу, я відчула, що наразі актуальними є теми, які є більш практичними, прикладними в контексті команд, в контексті того, як командам зберігати власну стійкість, ресурсність, резилентність. І тоді я вирішила, що насправді, напевно, важливіше зараз поговорити саме про ці теми, показати лідерам і учасникам команд, можливо, ті шляхи, які не є очевидними, але які здатні допомогти витримувати ті складні часи, в які ми всі знаходимося. Тому, звісно, що через деякий час я повернусь до первинного задуму і поділюся з вами своїм концептуальним баченням команд, так само, як це я це зробила в перших двох сезонах, які були присвячені лідерству перших осіб, коли я надала своє, свою концепцію, своє авторське бачення та модель лідерства. Доволі складну модель, я розумію, але водночас і доволі практичну. Так само я зроблю а, з командами, з темами, з темою команд, але пізніше. Третій, четвертий, можливо, п'ятий сезон будуть присвячені саме тим темам, про які я вже сказала. Як командам бути стійкими, як зберігати власний ресурс, як бути гнучкими. Насправді це не всі зміни, які відбулися в моєму баченні розвитку подкасту, тому ще одна зміна стосується формату. Що я маю на увазі? Перші два сезони це був з мого боку монолог, я ділилася власними думками, ставила якісь питання, розмірковувала вголос тощо.
Наразі мені здалося, що, напевно, буде більш практично, якщо ви почуєте діалог, тому що діалогова форма, вона а, дозволяє більш прояснити певні питання, особливо коли, коли йдеться про складні психологічні а, теми. Тому я використала новітні технології, зокрема штучний інтелект, і ви зможете почути такий доволі, як я вже сказала, практичний діалог, що дозволяє не просто почути про важливі речі, а навіть, так би мовити, закарбувати їх і спробувати втілити в своє повсякденне життя, тим більше, що випуски будуть доволі короткими, і це також пов'язано з тим, що ми вирішили викласти відразу всі випуски, щоб ви їх не очікували. Можливо, комусь зручніше слухати за кермом, комусь буде зручно під час прогулянок чи спорту. Так чи інакше, от оці зміни, вони, на нашу думку, дозволять вам ліпше сприймати ту інформацію, яка сьогодні для кожного з нас є важливою для того, щоб зберегти власну ефективність якмога довше. І, до речі, коли ви будете слухати, ви неодноразово можете почути, що йдеться про якісь матеріали, іноді навіть джерела. Відразу хочу сказати, що тут немає нічого таємничого. Всі випуски подкасту, вони створені на основі моїх корпоративних сесій, які я проводила в тих чи інших компаніях. Далі я просто узагальнила цей матеріал, виокремила найбільш змістовні та практичні моменти, і завдяки цьому були створені випуски. Тому нехай вас це не бентежить, так само, як і те, що іноді ви будете чути неправильні наголоси або якісь хибні помилки, це все не суттєво. Зміст, головні меседжі, все це збережено, і тому я вважаю, що це може бути вам корисним. Втім, знову ж таки, як на чий смак, а, і сподіваюся, що ви надасте якусь, якийсь зворотній зв'язок, або напишете, або поставите якісь подобайки. Це дасть нам можливість зрозуміти, чи правильно ми обрали шлях, чи подобаються вам такі зміни. І, звичайно, ми будемо далі намагатися створювати такі випуски, щоб вони були найбільш корисними для вашого повсякденного життя. В будь-якому разі, приєднуйтесь, підписуйтесь на наш подкаст і, звичайно, почуємося.